Всім доброго дня! З вами агентство нерухомості «Стабільність», місто Івано-Франківськ. Представляю вашій увазі квартиру або комерційне приміщення, яке знаходиться в самому центрі міста на стометрівці на другому поверсі. Це такий під'їзд, другий поверх, і показую вам, є два входи, тобто одні вхідні двері і другі. Можна використовувати окремо як комерційне приміщення для ведення бізнесу, так і є окремий вхід як для проживання, використовувати як квартиру. Можна придумати різні варіанти. Показую вам саме приміщення. Другий поверх. Заходимо. Загальна площа приміщення дев'яносто метрів квадратних. Це є такий тут передпокій. Бачимо, власники собі зробили тут таку маленьку кухню. І заходимо в перший кабінет, кімнату. Бачимо, є двохконтурний котел, індивідуальне опалення. Все отак тут є зроблено. Є вікно, вихід у внутрішній двір. Так, це є перший кабінет. Тут цей вхід, такий передпокій. Заходимо в другий кабінет. Бачимо, є багато техніки, є пожежна сигналізація, є охоронна сигналізація. І тут з цієї кімнати є вихід на балкон. Показую вам балкон. Балкон виходить на саму стометрівку. Вигідна локація. Так, це такий другий кабінет. І заходимо в третій. Бачимо, тут є двері вхідні, ті, що я вам показував на початку. Тобто можна заходити зразу сюди, в цю кімнату. Можна окремо зробити цей кабінет для комерції, а там для квартири. Є різні варіанти. І з цієї кімнати є також вихід на балкон.
Тут такий туалет, є рукомийник, рушникосушка, є все необхідне. Тут передпокою зробили таку кухню. І показую вам ще один кабінет. Тут є така підсобка, місце для зберігання різних речей. Також є підвальне приміщення, кладова. По документах двадцять метрів квадратних. Отже, продається таке комерційне приміщення, дев'яносто метрів квадратних, другий поверх, вигідна локація, сам центр міста, стометрівка. Кого зацікавить цей варіант, звертайтесь. З вами було агентство нерухомості «Стабільність».